Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді будуть мої найулюбленіші помади серії Ультра. Вони є у кремових відтінках та у матових відтінках. І взагалі дуже велика палітра. Всього в нас є кремових відтінків двадцять і матових відтінків двадцять. На огляді буде трішечки менше, але найходовіші відтіночки я вам покажу. А стосовно самої помади, ця помада дуже класна, вона має чудову кремову текстуру і живильну формулу, в яку входить масло ши і вітамін Е. А за допомогою даних компонентів губи доглянуті, м'якенькі, зволожені, а ще й мають чудовий, стійкий, насичений колір. Кожна помада має свою англійську назву, яка пишеться ось тут знизу на помаді. Наприклад, Pink Dream. Це в нас помада Каліфорнійські мрії. А раніше в каталогах писалося українською мовою назва та англійською. Відповідно, було проще, простіше замовити помаду по даній назві. А знаю, що багатьом зараз це дуже незручно, що немає по англійській мові написано, тому залишаю вам під відео повний перелік всіх відтінків на українській мові та на англійській, відповідно. Це буде дуже зручно. А також в нас в каталозі представлені такі поміточки. Трикутничок означає, що це кремова помада, наприклад, лате. Кружочок означає, що це перламутрова, ось вони, так? І блискучі зірочка. І решіточка – це в нас матові, вони всі ось тут. Ну і зараз будемо переходити з вами до перегляду всіх відтіночків. Так, і почнемо ми з першої помади «Рожева мрія». Це в нас перламутрова помада під назвою, під назвою Proper Pink. Вона така світленька, бачите? І коли ми її піднесемо до картинки в каталозі, в принципі, вона дуже схожа. Так, далі наступна помада в нас ніжно-рожевий. Це в нас помада під назвою Pout. Щось не хоче камера показувати. Так, Pout. Виглядає вона ось так.
Теж є така схожість, бачите? Так. Наступна помада в нас лате, це в нас кремова помада. Ось вона, отак виглядає. І назва тут лате. Лате. Так, до речі, це моя улюблена помада. У мене є така, зараз вам покажу свою. Ось. Так, ось я нанесла помаду лате собі на руку. Бачите, вона дуже гарно так блистить. І дійсно така гарна текстура, ще й дуже приємний е, такий шоколадний аромат має. Так, далі в нас наступна помада буде е, Пудрова мрія. А це помада під назвою BLUSH Nude. Ось тут BLUSH Nude. Ось так вона виглядає. Дуже хочеться, щоб камера вам передала повністю відтіночок. Ну, теж дуже схожа із картинкою в каталозі. Так, далі наступний відтінок CAPPUCCINO. Він, до речі, так і називається CAPPUCCINO. І ось так виглядає наша помада. Такий колір. Так, наступний відтіночок стигла папайя. Так, під назвою RIPE Papaya. Ось такий колір, такий яскравий. І ось ми дивимося, як зображено в каталозі. Ну, не дуже схожа на відтінок у каталозі. Так, далі відтінок квітучий розарій. Дуже гарна помада, до речі. Називається вона Country Rose. Country Rose. Ось така вона перламутрова, гарна, сяюча, дуже схожа на відтінок в каталозі. Так, наступна бусково-рожевий Frosty Mauve.
Мені її трішечки підпортили. Ось такий відтіночок. Теж вона блискуча і така яскравіша, ніж у каталозі. Так. Наступний відтінок холодний каркаде. Ось він. Так, гібіскус на англійській мові. І ось така наша помада. Така прям яскрава-яскрава. Дуже гарна. Так, далі у нас відтінок пряна гвоздика. Так, назва Carnation. Ось така помадка. Пряна гвоздика. Ось вона, кремовий відтінок без перламутра. Така теж дуже в нас популярна помада. Так, наступна помада рожевий нюд. Ось вона, Twinkly Pink. Ось така світленька, ніжно-рожева перламутрова помада. Так. Далі помада Каліфорнійські мрії. Назва Pink Dream. Щось не дуже камера хоче передавати назву. Отак от Pink Dream. Так, помада в такому рожевому відтінку. Так. До речі, вона має ще й легенький перламутр. Так. Наступна помада червона класика під назвою Red дві тисячі. Ось така прям червона-червона помада. Бачите, яскравіша.
ніж у каталозі. Так, наступний відтінок тропічний рожевий під назвою Toasted Rose. Дуже, до речі, у нас популярний відтінок, який йде майже всім. Ось так він виглядає. Показую вам на фоні а, відтінку в каталозі. Дуже схожий, і помада класна. Так, наступний відтінок зимова троянда. Ця помада, вона дуже перламутрова, прям дуже-дуже. Як такого стійкого, не стійкого, а насиченого кольору вона не дає, але дає дуже гарне сяйво. Бачите, вона така прям блискуча-блискуча. Теж дуже гарна і йде практично всім. Так, зимова троянда. Наступний відтінок черешневий шик. Під назвою Шик, Чік, хто як читає. Ось така, вона більше до коричневого, схожа на відтінок у каталозі. Так, теж має легкий перламутр. Так, є. Далі помада кремова фуксія під назвою Dream Fuchsia. Dream Fuchsia. Це така яскрава помада, рожева, теж така дуже гарна. Ось вона біля картинки. Так, а відтінка лілова троянда в мене немає, і вогняної любові також немає. Але є кава глясе. Це в нас блискучий відтінок під назвою Ice Coffee. Ось така помада кава глясе. Теж така, що, знаєте, піде багато кому. Не яскрава, така спокійна. Так, ось такі у нас відтінки кремових помад Ультра.
Так, тепер перейдемо до матових помад. У мене їх небагато. На огляді буде сім штук. І першу ми з вами подивимося Nude та Blues. Так, це помада під назвою Nude Suit. Дуже теж у нас популярна помада, матова. Хто полюбляє, вона така, бачите, навіть світліша, ніж у каталозі. Такий має природній колір. Я навіть собі думала таку залишити, але поки що не буду. І так, помад вистачає. <laughs> Ось така помада. Так, наступний відтінок полуничний щербет. Це в нас помада під назвою, під назвою Pink Passion. Ось така помада. Теж така ніжна-ніжна. Дуже гарна. Так. Наступна ніжний ліловий. Я тут себе повідмічала, які в мене є відтінки, щоб не заплутатись. Так, це в нас помада Pure Pink. До речі, дуже-дуже ходова помада. У нас її класно беруть. Pure Pink, запам'ятайте, хто не пробував, раджу спробувати. Особливо, хто любить матові помади. Подивіться, яка вона дуже класна, вона трішечки темніша, ніж в каталозі представлена. І текстура в них класна. Така помада, що теж підійде багато кому. Рекомендую. Так, наступна помада персиковий під назвою, зараз камера покаже, Peach Flutters. Так, ось така помада, персиковий відтінок. Так, далі в нас насичений рожевий під назвою Adoring Love. Така прям дуже насичена рожева, дійсно. Насичений рожевий. Ось він. Так. А, наступна помада ліловий під назвою Mauve Matters. Ось така помада. Теж трішечки пошкодилась вона в мене. Відтіночок гарненький. Ось вона, ліловий.
Так. І остання помада, це в нас буде рубіновий поцілунок. А, назва англійська Red Supreme. Ось так вона виглядає. Така темно-червона помада. Так, всіх остальних відтінків у мене немає. Я замовляю тільки ті, які в нас найбільше беруть. От. Ось такі в нас, друзі, помади. Бачите, в нас зараз акція у січні. При покупці з каталога будь-якої продукції помада за акційною ціною. А, тож, хто ще не приєднався в Avon, але бажає замовляти зі знижкою, отримувати подарунки за свої замовлення, я вас запрошую, залишаю вам активне посиланнячко під відео, переходьте. А також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб першими бачити всі новенькі каталоги, огляди і багато цікавої та корисної інформації. Тож під відео я вам залишу всі назви помад на англійській та українській мові для зручності. І всім дякую за, за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!